Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше вітати усіх вас із святом, святом престольним, днем пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги. Святом всіх поздоровляю! Спасибо, Господи! Принагідно вітаю всіх іменинниць, хто носить це святе ім'я, але згадуючи і знаючи, пам'ятаючи історію рівноапостольної Ольги, ми згадуємо її не лише через погляд, що вона виховала рівноапостольного князя Володимира, а в першу чергу згадуємо її за її ревність до православної віри. Ревність її полягала в тому, що справедливість, справедливість закону для неї було понад усе. От правда. Жити по правді, жити по євангельській істині, вона сама це ісповідувала. В першу чергу сама. Але згадуючи її сьогодні, ми згадуємо, що вона має свої витоки із Волині, має відношення до нас, хоча прославлялося її ім'я найбільше і прославляється в місті Києві. Згадуємо ми сьогодні і про Волинь, як про осередок цього роду, князівського роду, роду Ольги, Володимира. Знову ж таки, із значенням Волині в цій всій історії. Якщо згадуючи цю історію, треба назвати хоча б декілька прикладів для нас з вами, щоб ми зрозуміли, на якій величній землі ми з вами живемо. Оповідається, що хрещення Володимира в Києві або Київське хрещення відбувалося в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це ми вчимо в історії. Але інший історик, описуючи про Волинь, зокрема про місто Луцьк, говорить, що присілок міста Луцьк Жидичин відомий історією ігумена цього монастиря під датою дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Скажемо простіше, поки Київ хрестився, ми вже всі були християни. Місце народження князя Володимира – це село Будятичі, Іваничівський район, Волинська область.
Це друга дата, яка повинна вас надихати. Відповідно, всі, хто на Волині, як називаються, княжичі. Всі ми князівського роду. Не щось периферійне, не щось далеке. Ось це самоусвідомлення повинно сьогодні до нас дойти, а вас, як парафіян цього храму, можна привести приклад. Скажи, хто твій друг, я скажу. Не всі запам'ятали, ще раз повторю. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто. До друзів ходимо на день народження, правильно? До друзів ходимо на день іменин, на якусь подію. Ми сьогодні всі прийшли до княгині Ольги. Значить, ми її друзі. Бо ми прийшли її шанувати. Шануєш того, кого любиш. Шануєш того, кого поважаєш. Шануєш того, про кого пам'ятаєш постійно. Ти б хочеш проявити йому цю шану. І якщо скажи, хто твій друг, я скажу, хто три, то в інших повчаннях святих отців, зокрема в Києво-Печерських, сказано, з преподобним пов'яжеш своє життя, преподобний будеш. Зі святими пов'яжеш своє життя і сам святим стаєш. Тому ми сьогодні прийшли, щоб прилинути душевно, прилинути до святині. Але це глибинне наше розуміння. І воно нас постійно веде по життю. Но є ще й поверхневе те, що нас манить. Колір, звук, і в тому числі інформація. Приїде владика. Треба йти до церкви. Все відкинули. Але що б нас не манило, тому що, що б нас не манило, все одно це манить нас на основі любові, поваги, пам'яті і бажання побачити того, кого ти любиш, поважаєш і кого ти хочеш бачити. Бо того, кого ти не хочеш бачити, ти до нього не йдеш. І, власне, ось це євангельське вчення, вчення любові, базується сьогодні на наших конкретних вчинках. Ми любимо Ольгу, прийшли пошанувати Ольгу. Ми любимо свій храм, ми прийшли до храму. Об'єдналася ще одна подія. Приїжджає владика. Приїжджає. Чого приїжджає? Риторичне питання. Настоятель мітрою нагородив. Тоже велична подія. Найвище церковне звання, щоб ви собі орієнтувалися. Скажу вам жартівливо, сьогодні він накриває стіл.
Бо завжди ви кличте його, сьогодні він, він виставляється. Але все це все одно базується на основі любові. Ми любимо, ми приходимо, а застолля – це доповнення нашої духовної радості, яку ми доповнюємо тілесною радістю. Адже духовна радість, яка була серед дванадцяти апостолів, яким Спаситель розказував, є нове вчення, живіть ось так, любіть один одного, прощайте, благословляйте тих, хто вас проклинає. Але окрім всього іншого, окрім цієї віри, в якій він укріпляв людей, він творив чудеса, підкріплюючи цю віру. І завершив це своє євангельське вчення Євхаристією. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя. Об'єднання в своїй самій сутності природи. Сутності природи, адже ми приймаємо живе тіло і живу кров Спасителя. І, як каже апостол Павел, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ми всі Христові. Ми живемо сьогодні усі з Богом і тримаємо Його в серці, тому що ми віримо. Ми не тримаємо Бога лише тоді, коли в нас тривога. Бо кажуть, коли тривога, тоді до Бога. Але сьогодні ми оці старі привички, інколи привичка немочі нашої, ми відкидаємо. Ми йдемо до Бога не тому, що тривога, а ми йдемо до Бога, тому що ми Його любимо. Тому що ми церкву свою любимо, ми до неї йдемо. Це нас найбільше манить. Все інше стимулює. Звичайно, коли тривога, пробіжимо. Звичайно, коли е, якісь обставини, ми все одно приходимо, вони стимулюють. Но в основі своїй, в основі своїй нас манить до Бога це любов Божа, яка дарована нам від Ісуса Христа, усім людям. І ми не то, що як вдячні, отримавши цю любов, ми хочемо її віддати самому Спасителю, прийдучи, прийшовши до храму, і тим, хто з ним побути в колі, тих, хто живе на основі євангельських христових заповідей, заповідях любові, заповідь нову даю вам, любіть один одного. Тому і я вам в цей день бажаю, щоб ви були щасливі, здорові, жили дійсно в великій любові, бо лише тим можна перемогти все. Ми усвідомлюємо, що ми, що ми частина, велика частина, вагома частина нашої великої країни. Ми свідомі того, що наші чоловіки, брати і всі, і жінки в тому числі захищають сьогодні незалежність нашої країни. Ми з ними єдине ціле. Ми всі прагнемо перемоги. Ми всі бажаємо, щоб це завершилося чим швидше, меншою кількістю жертв. Бо війна, на жаль, на превеликий жаль, війна – це жаль, це жертви, це скорбота, це руйнування. І незалежно, де ти живеш, чи ти на передовій, в цих східних областях, прилітає і на заході, торкається сьогодні всіх. Але як ми, що ми можемо тут в селі зробити? Не бути байдужим саме перше. Вірити в перемогу, надихати тих, хто захищає, любити свою землю, обробляти її, сіяти, косити, жати, варити, прати, народжувати. І коли ось цей ознака любові життя, коли воно буде в нашому розумі і в нашому серці, ми вже стаємо переможцем. Но тільки ти руки зложив, ти вже програв, ти вже загинув, далі тебе просто знищать. Ми цього не допустимо, і ми не стоїмо на тих засадах. Віримо в перемогу. А чого ви так тихо? То як такої, таким тихом підете в, на, в наступлення, контрнаступлення, то хіба так переможеш? Вірите в перемогу чи ні? Москалі вже лапті зібрали додому. Тому от я бажаю вам такого натхнення, щоб воно у вас було кожен день. Робіть все, що потрібно для вашої господарки. Тому що євангелист Іван е, Матфій говорить, так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Отця вашого той, що на небесах. Що сьогодні треба для контрнаступу? Вижат віра раз і всю пшеницю скосити, помолотити, картоплю зібрати, буряки зібрати, все зробити, впорядкувати свою господарку. Якщо вона в ідеальному стані, ти вже зробив оцей рішучий бій, бій контрнаступ. Робіть те, що в ваших силах. І якщо ми кожен будемо робити своє на своєму місці, починаючи із себе, ти вже зробив велике для України. Мінімум ти її не обтяжуєш своїми проблемами. Маєш що їсти, маєш е, дах над головою, всі здорові, всі доглянуті, не напрягаєш інших. Це контрнаступ, та, звичайно, контрнаступ. Якщо ви вже двох зібралися, помогли ще щось зробити третьому, оце є контрнаступ. Якщо ми разом зібралися, помогли нашим воїнам, щось зібрали. Контрнаступ, контрнаступ. Ось є, це не обов'язково зі зброєю напереді. Тому сьогодні оцей депресії, оцей такий е, пацифізм, десь збайдужіння, відкидаємо, це не наше. Це нам хочуть посіяти вороги. Тому віримо нашим хлопцям, які захищають батьківщину, молимося, щоб вони живими і здоровими повернулися додому і скажемо смерть москалям, слава Збройним силам України. І слава цим парафіянам, які сьогодні святкують, вшановуючи рівноапостольну княгиню Ольгу. Хай її ревність, її ревність, ревність до правди, до справедливості сьогодні буде добрим прикладом для вашого повсякденного життя. Тому ще раз вітаю всіх Ольг, але щось сьогодні мало було Ольгів до причастя. А є Ольги? Хто Ольга? Підніміть руку. І все? Дівчата, значить, доручення вам. Кому нема шістдесят в декрет, народити мені Ольгу. Хто перший народить, хрещу безкоштовно. Так. Щось робіть, бо щось дуже мало іменинник. Іменинників повинно бути багато. Слідуюче дев'ять місяців вам вистачить, я приїду через рік, хрещу всіх, хто Ольга буде і в цьому храмі буде хрестити.
Три місяці буде не хрещений, теж не гарно.
То не, то, то. Я бажаю всім гарного настрою, тому і піджартовуємо, тому що сьогодні свято. Вітаю ще раз усіх вас з святом.